За дев'ять місяців війни Словенія прийняла десять тисяч українських переселенців.
Чимало для невеликої держави.
Так. Ця мальовнича центральноєвропейська країна надає статус тимчасового прихистку і допомогу українцям.
Чи реально нашим співвітчизникам знайти тут роботу, дізнавалися наші журналісти.
Соломія зараз живе у Словенії і вже підтвердила там свій диплом магістра з економіки. У рідному Львові, саме звідти вона евакуювалася з двома дітьми, працювала керівником відділу маркетингу великої мережі ресторанів.
Я якось почала складати собі в голові, як, як би це мало виглядати, якщо раптом справді є небезпека у Львові. І, наприклад, я не знаю, стою в черзі по воду, а діти вдома самі.
Соломія з дітьми живе у Любляні. Загалом з двадцять четвертого лютого Словенія прийняла майже десять тисяч переселенців. Більшість з них вже отримала тимчасовий прихисток. Серед іншого, він дає право вільного доступу до ринку праці і вакансій для українців в Словенії чимало, кажуть переселенці.
Тимчасово переселені з України більшу можливість працевлаштуватися, чим самі словенці.
Роботу можна знайти на спеціальних інтернет-сайтах, де збираються усі вакансії. Є багато груп у соцмережах, там часто можна знайти щось до душі. Також допомагають різні організації.
Уряд по, по допомозі українцям тимчасово переселеним також дають. Є завод по безробітті, які також надають всі відомості, які є працевлаштування. До нас, як до організації, до мене особисто звертаються, пишуть, де є місця, і ми йдемо на розмови.
Також і самі словенці допомагають українцям знайти роботу. У Соломії саме так і відбулося. Вона вже працювала і в ресторані, і в готелі, і навіть в садовому центрі. І щоразу роботу їй радили місцеві мешканці.
Це е, здебільшого були сезонні роботи. Е, садовий центр – це була весна. Та, я тільки отримала документи, пішла працювати в садовий центр, оскільки ну, в них сезон, і я садила квіти. Для мене це була е, і медитація, і якась, не знаю, я насправді отримувала величезне задоволення.
Підібрати відповідну вакансію можуть і на біржі праці. Там фахівці допомагають з резюме і збирають базу усіх місцевих підприємців, яким потрібні працівники. До того ж, часто проводять щось на кшталт ярмарок вакансій.
Ті, тих, яких я працевлаштувала, вони дуже задоволені і ними дуже задоволені. Бо все ж таки наші жінки дуже працьовиті, я їх запитую, чи вам важко, а вони так дивляться, кажуть, Нам то не є важко.
Проте слід розуміти, найчастіше це робота важка та низькооплачувана в ресторанах, кафе чи на складах. Для того, аби влаштуватися на хорошу роботу, потрібен високий рівень знання словенської. Якщо українці вивчають мову та складають іспит, їхні шанси значно підвищуються. Крім того, допомагає навіть середній рівень англійської. Соломія вже склала мовний іспит і може претендувати на роботу з достойною зарплатнею.
Вони мені підтвердили мій магістерський диплом. Відповідно, якщо я зараз іду працювати, згідно законодавства Словенії, в мене ще є додаткова там, відсоток до зарплати згідно мого вищого рівня освіти.
В Словенії роботодавці компенсовують вартість проїзду та обіду своїм працівникам, і переселенці також мають право на такі виплати.
Приблизно три п'ятдесят, п'ять п'ятдесят, як яка фірма має. Це є повернення коштів за один день обіду. Так і повернення, звичайно, береться ки-, кілометрів, скільки не автобусні квитки повертаються, а кілометри. Це добавка до е, зарплати.
Ринок праці в Словенії відкритий для українців. Бажання та терпіння, і знайти потрібну вакансію цілком реально, зазначають фахівці. Аби претендувати на високооплачувану роботу, перше завдання – це вивчити мову. Також не завадить підтвердити свою кваліфікацію за українським дипломом, як це зробила Соломія. І тепер вона у пошуках чогось до душі в галузі маркетингу.